Привіт! Сьогодні будуть такі <clears throat> роздуми. Чомусь я не можу зараз вплинути ні на яку сторону свого життя. Будь-які мої активності, будь-які мої дії розбиваються всередині мене на дрібні друзки. І в мене таке враження, що після мого останнього чоловіка я просто перестала себе чути. Я знаю, я знаю, як це робити. Я це робила. Завжди траплялися якісь ситуації, але такого сильного занурення в якийсь зовсім інший внутрішній світ. Думки переплітаються, біжать одна поперед одною. Я просто думаю, що я просто знаю, що це була найбільша зрада сама собі. І навіть зараз я, я не можу цього позбутися, тому що яка б я не була відверта, і я знаю, що я іноді всіх задрочую своєю правдою. Та я загубилася сама в собі на якихось зовсім інших рівнях. Я почула на днях одну жінку, вона, вона мені дуже сподобалася, і я виписала собі такі деякі слова, тут вони разом з моїми словами переплітаються, і це знову ж таки про, про себе, про внутрішні процеси.
І саме про зраду собі, що це дуже складний внутрішній процес, він відбувається як на свідомому, так і на несвідомому рівні. Це явище пов'язане з конфліктами між глибинними потребами, бажаннями та зовнішніми обставинами, які змушують нас відмовлятися від власної сутності. Свідома зрада собі на рівні усвідомлення, де людина, де я, де хтось інший чітко бачить, що робить вибір, який суперечить її істинним переконанням, моїм істинним переконанням, чиїмось іншим, хто робить цей вибір. Це відбувається під впливом соціального тиску, страху бути неприйнятим, бажання відповідати чужим очікуванням. У таких випадках рішення приймаються раціонально, але при цьому залишаються внутрішні конфлікти, дискомфорт. Відчуття, що людина живе не своє життя. Це типу як продовжувати працювати на роботі, яку не любиш, чи заставляєш себе щось робити, те, чого теж типу не любиш і не сприймаєш. Але ти робиш це, тому що це так треба. Бо так правильно. Типу, будувати стосунки, які не дають тобі нічого хорошого, тільки щоб залишатися вірним в лапках, коли все життя все рівно зраджуєш чи робиш якісь дії. Тільки щоб не зіткнутися із самим собою. Погоджуєшся з думкою більшості, навіть якщо вона викликає шалений супротив. Кожна людина знає, що робить не те, що хоче, але не змінює ситуацію. Це типу свідомий, зрадницький крок в свій бік. Також є несвідоме. А в несвідомій зраді людина, я чи хтось інший, навіть не усвідомлює, що вже давно діє проти себе. Це відбувається, коли формуються сценарії, які примушують адаптувати себе під зовнішній світ, а не жити в згоді із собою. Типові механізми, так звані витиснення Несвідомого, коли справжні бажання настільки невигідні для психіки, що, що ми просто забуваємо про них. Раціоналізація, коли людина придумує логічні пояснення, чому вона змушена залишатися в умовах, які її руйнують, якийсь певний самообман. Або вторинна вигода, коли людина переконує себе, що їй добре там, де їй насправді нестерпно. Це така собі несвідома зрада. Вона може проявлятися через хронічні незадоволення, апатію, відчуття порожнечі. Наприклад, такі життєві ситуації, коли жінка чи чоловік зраджують одне одному на постійній основі і залишаються при тому в стосунках. Ну, тобто це ж це, це ненормально, коли люди живуть в любові, а, ну, типу, колись є сім'я, а одна людина постійно, типу, зраджує. Ну, це вже якби приклад задуматися, що це ненормально, коли жінці чи чоловіку завжди хочеться наліво. Або так само, коли ти заставляєш, знову ж таки, повторюся, ходити на неулюблену роботу. Але, ну, типу, ти собі це пояснюєш, що це перекриває твої якісь витрати. Це про розмиту власну ідентичність. Людина може навіть не розуміти, чого насправді хоче. Ну, в більшості випадків такі люди й говорять, що вони не знають, чого вони хочуть. Тому що роками живуть під чужими правилами, придушуючи свою справжню природу, під якісь соціальні фактори. І зрада собі не завжди є виключно особистісною проблемою. На її формування впливають якісь культурні норми. Ми про це з вами прекрасно знаємо, навіть на прикладі самому звичайному, що я вже говорила, на побудові сім'ї. І ключова небезпека в тому, що чим довше людина зраджує собі, тим складніше їй зрозуміти, що саме пішло не так. Як же перестати зраджувати себе? Повернути собі чесність перед самим собою. Запитати себе, де я роблю вибір не тому, що люблю, а тому, що боюся, про що я говорила в попередніх роздумах.
Взяти за це відповідальність. Чому саме сьогодні про це? Тому що останніх півроку, коли я допустила собі комунікацію, із, якби повторну комунікацію із своїм останнім чоловіком, напевно, я зрадила тут собі. І зараз я не чую. Не чую себе, і це, напевно, що найбільша моя біль в тому, що я перестала чути себе, тому що, тому що багато такого, що я мушу, що треба, що я плачу. Плачу і молюся про те, щоб повернутися, повернутися до себе і віднайти себе ще глибшу, ту, яка була, яка була навіть ще рік тому. Стільки багато пізнання і стільки багато розчарувань, стільки багато прийняття і стільки багато відторгнення, що просто так, як говорять в народі, пухне голова. І скільки, скільки не, не заспокоююсь, не стараюся, точніше, заспокоїти себе, та ніякі позитивні, позитивне мислення, медитації і тому подібне. Просто якесь таке тотальне сухе розуміння. Заспокоює лише одне – писання і малювання.
Єдина річ, яка виходить чистим, прозорим і позитивним, таким своєрідним водограєм з мене наразі. Не знаю, що буде завтра. Не знаю, що буде увечері навіть. Дякую просто за одне, за досвіди, за обійми і за купу творчості, яка вже має життя, і за які, за яку я отримую дуже багато гарних відгуків від вас. Та іноді просто хочеться це все скласти вкупу і підпалити. Але розуміння того, що це все відбувається внутрішньо, і що я не одна, це все спасає. Тому що ще маю дещо встигнути зробити. І творчість з допомогою цих людей, яких я зустрічала на своєму шляху. Зокрема, найбільша подяка останньому. Хоча він основний подразник того, що я вмерла. Але я дуже дякую. Дуже дякую за те, що маю на сьогодні. І відчуваю через серце, і через груди, і через руки, що це святе дійство безсмертне, творчість і життя, мистецтво вічне, саме через нас, через любов.